Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos al quinto, penúltimo video del módulo siete. Вітаю і ласкаво запрошую до п'ятого передостаннього відео із сьомого модуля. Сьогодні ми поговоримо про простий теперішній час, деякі останні штрихи з того, що я хотів розповісти. І в наступному відео ми поговоримо про теперішній час, коли дія відбувається прямо в момент, коли ми про неї говоримо, з герундієм. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, яка відмінність у висловленні, коли ми говоримо, що хтось щось робить, або щось робить собі, з самим собою, або коли на людей впливає якась дія або якесь враження. От про це сьогодні дізнаємось трошки більше. Тобто, поговоримо про дієслова без часток та зворотні слова з частками типу me, te, se, nos, os, se, коли дія повертається до самого актора. А також про частки me, te, le, nos, os, les, які вказують, як дія впливає на когось, або якась обставина, не обов'язково дія, або щось комусь подобається чи не подобається, яка реакція людини на якусь дію. Отже, частки для зворотних дій. Ми про них вже говорили раніше, зараз просто нагадуємо. Якщо ми говоримо про себе, то зворотна частка буде me. Якщо я говорю про тебе, то зворотна частка буде те. Якщо я говорю про нього, її або про вас з великої букви, тобто вашу милість, то частка буде се. Якщо ми говоримо про нас, чоловічий груп, чоловіча група або жіноча група nosotros, nosotras, то частка буде nos. Якщо це vosotros, тобто це група ти плюс ти плюс ти. Група людей, до кожного з котрих звертаємось на ти. Буде vosotros або в жіночому роді vosotras. І ellos, вони, ellas – це вони жіночий рід, і ustedes – це ви з великої букви плюс ви з великої букви, тобто ваші милості. Частка буде se. А тепер розглянемо приклади. Yo peino a mi hija. Я розчісую мою дочку. Yo me peino rápidamente. Я мене розчісую швидко, тобто розчісуюсь. І от оця частка me вказує, що я це роблю з самим собою. Не з кимось, не когось розчісую, а себе. От мене peino. В українській мові це буде ся, розчісуюся. А в іспанській мові для кожної особи, як ви вже бачили, частка має свою окрему форму. Якщо я говорю про себе, то це буде частка me. Cuánta gente afeitas al día? Так можна запитати у перукаря. Скільки людей ти голиш кожного дня?
Tú te afeitas cada día? Ти себе голиш кожного дня, ос, іншими словами, ти голишся кожного дня. Коли ми говоримо про тебе, то зворотня частка te. Ella lava su coche cada semana. Вона миє свою машину кожного тижня. Ella se lava cada día. Вона себе миє, тобто миється кожного дня. Nosotras maquillamos a mucha gente. Так може сказати е, жінка, яка займається, обслуговує е, клієнтів у салоні краси. Якщо їх там не одна, а декілька цих жінок, вони можуть сказати так: nosotras, тобто ми в жіночому роді. Ми робимо макіяж багатьом людям. А тепер друге речення. Nosotras nos maquillamos cada día. Ми накладаємо макіяж на самих себе, тобто ми самі робимо собі макіяж кожного дня. ¿Para qué levantáis estas cajas? Для чого ви піднімаєте ці коробки? Піднімаєте, робите щось із коробками. ¿Por qué os levantáis a las seis? Чому ви себе піднімаєте о шостій? Тобто, чому ви встаєте з ліжка о шостій годині? Коли мова спрямована на їх самих, os levantáis. Ви себе піднімаєте о шостій. Для чого? Чому? ¿Para qué ustedes lavan estas cosas? Для чого ви плюс ви, тобто ваші милості, миють ці речі або перуть? Ustedes se lavan en la ducha o bañera? Ви і ви, тобто ваші милості, миються, тобто ви себе миєте, в під душем чи в ванні? Cada día despierto a mis hijos. Кожного дня я буджу своїх дітей, пробуджую. Cada día me despierto muy temprano. Кожного дня мене пробуджую, тобто пробуджуюсь, прокидаюсь дуже рано. Ella pone sus cosas al armario. Вона кладе свої речі в шафу. Ella se pone la blusa. Вона одягає на себе, кладе на себе блузку. Одягається. Estas máquinas secan la ropa. Ці машини сушать одяг. Aquellas chicas se secan con toallas. Оті дівчата сушаться, тобто витираються з рушниками, або дослівно, якщо так сказати, витираються рушниками. Дослівно з рушниками. Yo preparo el desayuno. Я готую сніданок. Me preparo para el encuentro. Мене готую, тобто я готуюся до зустрічі.
Siempre quitas el sombrero al entrar? Ти завжди знімаєш капелюха, коли входиш. Siempre te quitas los zapatos? Завжди ти знімаєш собі, тобто ти роззуваєшся, знімаєш собі взуття. Siento una pena por lo sucedido. Я відчуваю жаль стосовно того, що сталося. Me siento un poco culpable. Я себе почуваю трохи винним. Ну от, ми в п'ятому відео з сьомого модуля і говоримо про те, як сказати, що вона готує, він голиться або їм здається. І переходимо до другої частини відео. От зараз момент натиснути паузу і зробити те, що я прошу. А тепер поговоримо про те, які частки використовуються для того, щоб передати, що щось на когось впливає, або хтось щось відчуває. І це оці частки me, te, le, nos, os і les. Me gusta el café. Мені подобає кава, дослівно. Тобто мені подобається кава. Тобто кава на мене впливає так, що створює мені приємне враження. Me gusta el café. Але дивіться, ніби е, дійовою особою є кава. Вона на мене впливає. Me gusta. ¿Qué te gusta más? El té o el café? Що тобі? Me – це мені, те тобі. Що тобі подобається más? Подобається більше. Чай чи кава? Le molesta el ruido. Le – це йому, їй або вам, одній особі, тобто вашій милості, заважає шум. На вас впливає. Заважає. Nos encanta esta peli. Nos, нам подобається. Причому encanta – це дуже подобається. Цей фільм. Os interesa esta excursión? Вас цікавить ця екскурсія? ¿Qué les parece a ustedes esta noticia? Як їм, тобто вашим милостям в даному випадку, подобається або як вона, яке враження справляє на вас ця новина? Me molesta el humo. Мені заважає дим. Te asusta la oscuridad? Тебе лякає темнота? Le cae mal Juan. Le – це йому, їй або вашій милості. Cae mal – це, ну, напряму його не можна перекладати. Це не то, що він падає, а cae mal – це якби створює неприємне враження. Тобто ви його не сприймаєте, ту людину. От та людина, яка вам cae mal, ви її не сприймаєте, є відторгнення.
Nos importa el futuro. Нам важливе майбутнє. Для нас воно має значення. Os preocupa el clima. Вас, ти плюс ти, вас е, турбує проблема клімату, або сам клімат вас турбує? Les gusta viajar. Їм подобається їздити, подорожувати. Причому les може означати їм хлопцям, їм змішаній групі, їм дівчатам або вашим милостям, якщо це дві або більше осіб, до котрих ми звертаємось на ви. Me encanta cantar en la ducha. Ну, це неправда, але фраза така. Мені подобається, мені дуже подобається, я в захваті від того, щоб співати в душі, коли миєшся. Nos gusta caminar por el Foro Romano. Нам подобається ходити пішком, гуляти по римському форуму. Ну, це в Римі. Le duele la espalda. Йому або їй болить спина. Nos preocupan los niños. Ми переживаємо за дітей. Тобто нам вони створюють якби проблему переживання. Os asustan las explosiones. Вас лякають вибухи. Les aburre la monotonía. Тобто монотонність їх вводить в стан, коли їм стає скучно, не мають чим зайнятися. Me preocupan estos hechos. Е, мене турбують оці факти або події, бо hechos – це факт або подія. No nos gusta estar aquí. Нам не подобається перебувати тут. ¿Qué le duele a Pedro? Що йому болить Петру? No nos interesa nada de esto. Нас не цікавить нічого із цього. Os encanta su voz, ¿verdad? Вам подобається його або її голос, правда? Ustedes se aburren mucho. No es así? Що вам дуже стає скучно. Чи не так? Чи не є це правдою, чи не є це фактом? А тепер приказка. Quien se levanta tarde, desayuna frío. Хто пізно встає, той їсть холодний сніданок. А тепер за одну хвилину запишіть те, що ви дізнались нового з цього відео, те, що вам сподобалось, а ще краще занотуйте в коментарі. І зробіть це прямо зараз, щоб не втратити те, що вивчили. А тепер наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción.
Quien bien te quiere, te hará llorar. Хто дуже тебе любить, тебе змусить плакати. El que se levanta temprano aprovecha el día. Той, хто піднімається рано, краще використовує день. A quien no le gusta el caldo, dos tazas. А тому, кому не подобається бульйон, тому дві чашки налий. No es lo mismo bañarse en el río que reírse en el baño. Це не одне й те саме купатися в річці, що сміятися в душі. Ну, вірніше, не в душі, а в ванній кімнаті. І ще одна приказка. No te preocupes, ocúpate. Тобто не переживай, а займайся справою. Ну от, ми з вами пройшли п'яте відео із сьомого модуля. У нас залишається ще одне відео з цього модуля, а далі будемо заглиблюватися в минулий час. Сьогодні ми поговорили про прямі і зворотні дієслова і про те, як розповісти про те, коли щось на когось впливає або подобається, або не подобається. Ну от, це те, що я хотів розповісти вам сьогодні. Сподіваюся, що воно вам буде корисне. Дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.